Так, а зараз прийшла пора поговорити про болі кандидатів, роботодавців та як вони взаємопов'язані. Можливо, ви здивуєтеся, але це правда. Болі кандидатів та роботодавців дійсно пов'язані і мають навіть щось спільне. А що це означає для нас, для кандидатів? Це означає, що, розуміючи болі роботодавців та власні болі кандидатів, ми дійсно можемо створити неперевершену пропозицію, від якої буде дуже складно відмовитися, тому що ця пропозиція буде він-він, вирішуючи болі і власні як кандидатів, і роботодавців, тобто як клієнтів, продаючи свої послуги, свою експертизу, ми вирішуємо проблему і для себе, і для клієнта, для роботодавця. А це є прекрасна, найкраща, що може бути, ситуація він-він, найбільш екологічна, найбільш взаємовигідна і стабільна професійна. Отож, давайте розбиратися, які ж там існують болі. Болі кандидатів. Так. Кандидатові, кандидатці болить те, що від нього або від неї багато хочуть, навіть від джуніора. Велике навантаження і відсутність команди, відсутність делегування. Тож одна людина в компанії має виконувати весь спектр робіт від копірайтингу до зйомки відео в Instagram або YouTube, налаштування реклами до проведення івентів і так далі. Тобто одна людина, яка закриває, по суті, яка має закривати одну якусь вакансію і один напрям маркетингових або піар-комунікацій в команді, по суті, в вакансії прописано, що вона має закривати декілька позицій: копірайтера, таргетолога, івент-менеджера, SEO-спеціаліста, піарника, SMM-спеціаліста і так далі. Це найбільш популярний, найбільш розповсюджений, на жаль, тип болю, який зустрічається серед кандидатів наразі. Куди б я не заходила, на яку б площадку інтернету я б не заходила, від кого я б не чула відгуки під час пошуку вакансій, я незмінно чую одну й ту саму скаргу, біль, проблему, що за дуже маленьку винагороду в порівнянні з тим навантаженням і тим спектром задач, які має виконувати фахівець, це просто не можна порівняти. Чому вакансія? Але, в принципі, питання, чому воно буде стояти пізніше, На нього буде відповідь пізніше. Чому вакансії, чому роботодавці компанії пропонують мені настільки малу винагороду за настільки величезне навантаження? Чому компанія не хоче закрити екологічно одну посаду одним кандидатом? SMM, напрям SMM менеджером, social media менеджером, посаду піарника піар-менеджером, посаду копірайтера копірайтером, посаду таргетолога таргетологом. Тобто цей біль, я його написала найпершим, тому що він є найбільш розповсюдженим, на жаль. Але вміти побачити проблему, вміти її вирізнити з-поміж інших, вміння зрозуміти, чому і де і що болить, вміння проговорити, вміння попросити про допомогу, попросити про зміну – це і є вже величезний крок для вирішення цієї проблеми. Якщо не хоче вирішувати ця компанія, ми підемо далі без цієї компанії. Якщо не хоче вирішувати цю проблему локальний ринок, ми підемо далі, ніж цей локальний ринок. Якщо не хоче вирішувати компанію національний ринок, ми підемо і створимо щось своє. Але те, що буде автентично, екологічно і здорово для нас, що буде впливати на наше добре, що буде добре впливати на наше соціальне, професійне, фізичне здоров'я, психологічне здоров'я. Далі біль кандидатів. Мало пропонують, да? Заробітна плата, що закриває тільки базові потреби. Тобто, звісно, пріоритет номер один – це базові потреби. Але є ще інші потреби в цій так званій піраміді Маслоу. В одному зі своїх відео я вже проговорювала, до речі, що ця піраміда, вона вже змінилася. Якщо вас цікавить, як вона змінилася, ви можете подивитися або в моїх відео, або в інтернеті. Це дуже цікаво. І те, що мало пропонують, тобто і грошей за певне навантаження, і те, що мало пропонують соціальних бонусів, соціальних гарантій. Тобто, починаючи від того, що компанія не надає страхування, там, життя, здоров'я, не надає якусь соціальну, психологічну підтримку, що компанія, можливо, не надає можливість брати day-off навіть без документації про захворювання і так далі. Тобто, які соціальні бонуси? До речі, <laughs> знову до речі, якщо ви зацікавлені в тому, які соціальні бонуси найбільш розповсюджені на ринку, які існують за кордоном, це також дуже цікава тема, ви можете подивитися, які ж соціальні бонуси пропонують величезні корпорації своїм роботодавцям в США, в Європейському Союзі, в інших країнах світу і в інших локаціях, і подивитися і запропонувати, якщо ви знаходитесь Якщо у вас є прозора горизонтальна комунікація з вашим рекрутинг відділом, ви можете навіть запропонувати якісь ідеї, що можна внідрити у вашу компанію, де ви працюєте, соціальних бонусів. Це буде гарною ідеєю і ініціативою, може бути від вас, тому що це значить, що ви цікавитеся тим, аби зробити компанію краще, ту компанію, в якій ви працюєте. Далі, наступний біль кандидатів – це те, що рекрутери або взагалі компанії, представники компаній, вони не відповідають на надіслані вами резюме. Це справді боляче, тому що ігнорування – це один із видів булінгу, один із видів психологічного насилля. І, в принципі, навіть коли ми розуміємо, що ну ок, нічого такого не сталося, що нам не відповіли, напевно, компанія не зацікавлена, або компанія закрила, або компанія вакансію, або компанія відмінила вакансію. Проблема в тому, що нам не дали про це знати, тобто нас свідомо проігнорували, а це означає, що ми самі додумаємо собі причину, чи я не підійшов, чи компанія мені не підійшла, чи вони взагалі забули про мене, чи я загубився і так далі. І особливо деякі люди, вони можуть з цим легше справитися, інші люди важче. І насправді ігнорування, ненадання фідбеку, воно загалом дуже негативно складається на впевненості кандидатів, на їх мотивації продовжувати пошук роботи, на їх навіть створює страхи рухатися далі, або страх болі, найпоширеніший страх, не хочеться знову відчувати цей біль, те, що тобі не відповідають, ти пишеш, про тебе забувають, ігнорують і так далі. Тому, якщо ви рекрутер і вам не все рівно, як ви впливаєте психологічно на кандидатів і взагалі на ринок праці, то для вас велике-велике прохання відповідати на кожен із тих 10 мільйонів імейлів, про які ви кажете, ви отримуєте дуже багато імейлів, і це прекрасно. Я теж люблю дуже багато імейлів і відповідаю на кожен імейл, кожній людині. І це прекрасно, тому що ми працюємо з живими людьми, з живими душами. Так, далі біль кандидатів – це довгий процес рекрутингу. Кілька співбесід по годині, півтори години, далі тестові завдання, далі довгий випробовувальний термін, 3 плюс місяці, іноді 4, іноді 6 місяців. Тобто довгий процес рекрутингу, і людина весь цей процес, вона витрачає свій час, свою енергію, свої сподівання, свою експертизу так само, тому що під час співбесід вона ділиться і тестових завдань, і вона ділиться з вами своєю експертизою, під час онбордингу перших днів, місяців в компанії так само. І весь цей час вона перебуває в невідомості, так чи ні, так чи ні, так чи ні.
Невідомість так само різновид психологічного насилля і фактор стресу, тому ми маємо якомога швидше робити знайомства з людьми, якомога швидше давати їм зворотній зв'язок, якомога швидше давати їм стабільність в рішенні. Так чи ні, так чи ні. Багатьом людям, ви це знаєте, напевно, навіть з фільмів, з серіалів, просто з книжок, якщо ви не знаєте з реального життя, що навіть не складніше так чи ні почути, складніше невідомість, не знати. Тому незнання і довгий процес рекрутингу – це також один з болів. Далі це тестові завдання на 2 і більше години або навіть на день чи кілька днів. Так, тестові завдання – особливий різновид болі, особливо болючий різновид болю, тому що дуже мені особливо болить, особисто навіть, коли я бачу, скільки ще людей вони досі роблять безкоштовні тестові завдання, що складають дуже і дуже велику частку часу, енергії, експертизи і зусиль людей. Тобто це не складає їхні там півгодини-годинку. Хоча багато експертів, вони вихваляються тим, що їхня година часу коштує 100, 300, 500 тисяч доларів. А людина, яка позиціонує себе як професіонала, вона одразу з порогу починає себе знецінювати через компанію, руками компанії, тому що вона має виконувати на 1-2 години часу тестове завдання безкоштовно. Так, безкоштовно. Угу. Або навіть кілька днів, чи взагалі більше 2 годин часу, чи кілька днів. І після цього навіть, і коли я була набагато менш досвідчена в плані тестових завдань, я так само кілька разів виконувала тестові завдання, які складали досить багато часу, це було кілька днів, і я в них вкладала багато енергії, тому що ніхто мене не пояснив, що тестове завдання – це не там, де ти маєш вкладати прям супер-супер енергію, робити це досконально, дизайн відточувати кожне слово, а ти маєш просто показати свій напрям там думок, можливо, або там якісь, тобто, типу як чорновик наброски. І я робила все ідеально, і після цього декілька разів мені або відмовляли, або просто не давали зворотній зв'язок взагалі. І це настільки, мені багато разів повторювати не треба. Насправді, один раз навіть мені достатньо. Здається, так було 2 рази. Один раз, наприклад, не відповіли, інший раз відмовили. І вже багато-багато років я не роблю тестових завдань і ще жодного разу не пошкодувала. Це, насправді, одне з таких моїх найкращих рішень в житті, і я рідко, насправді, даю поради, але коли я даю пораду, то це можете бути впевнені, що вони вивірені мною, часом, шишками, зусиллями, болями так само і так далі. Тому якщо ви приймете для себе рішення, що ви більше ніколи в житті не будете виконувати тестові завдання взагалі, навіть якщо вас дуже-дуже просять, ви також дуже-дуже просите, я прям дуже не хочу, так само, то ви насправді гарантовано не пошкодують про це рішення ніколи, тому що це буде одним із найкращих рішень у вашому житті. Якщо ви приймете це рішення зараз, то це буде найкращим рішенням прямо зараз у вас. А що буде з компаніями? А справа в тому, що компанія не запитує, що буде з людиною, яка зробила тестове і потім не отримала відповідь або запрошення. Тому це питання, а що буде з компанією, не релевантне. Коли ви будете компанією, тоді ви будете запитувати, а що буде зі мною, коли ви будете компанією, поки ви кандидат. І людина спочатку має надіти маску для себе в падаючому літаку, а вже потім надіти маску на поруч, на сусіда, тобто на роботодавця. Тож спочатку ми надягаємо маску на себе, як на кандидата, рятуємо себе і потім вже спасаємо оточуючих. Так. Але насправді я передбачу низку питань про те, а як же рекрутер зможе мене оцінити без тестового завдання, як же так, це ж буде неможливо, ринок праці рухне і так далі. Передбачуючи це питання, я розкажу, як роботодавець може вас оцінити без тестового завдання, так само прекрасно і чому. І детальніше про тестові завдання пізніше в цій же презентації. А поки ми рухаємося по болях, я насправді стараюся компактно про них пояснювати, тому що кожен з цих болів, насправді, я з ним стикалася неодноразово. І насправді кожна людина, з якою я спілкувалася або яку я читала в інтернеті, вона так само стикалася. Тому ці болі – це не там десь хтось, це постійно, постійно. Таке трапляється регулярно. Тож, тестові завдання. Далі, те, що я вже, в принципі, проговорювала, зникають рекрутери або компанії після співбесід або тестових завдань. Просто ви пройшли співбесіду і потім тиша, або вас запросили на співбесіду, і іноді буває таке, що навіть після запрошення на співбесіду, на який, наприклад, час вам зручно, ви написали час, і потім рекрутер або компанія зникає. Так само буває, нерідко і не часто, але буває. Далі це надають зворотній зв'язок після співбесіди або після тестового завдання, що ще більш боляче. І якщо вам відмовляють, то не пояснюють чому. Наприклад, ви нам не підійшли, ми дуже жалкуємо, але ми обрали іншого кандидата, який нам більше підходить. Ми завжди хочемо, щоб ви подавалися на наші майбутні вакансії. Це один і той же шаблон, який зустрічається в усіх міжнародних компаніях, в усіх американських, європейських компаніях. І це no reply, тобто це одностороння комунікація. Це найбільш болючий біль, який може зустрічатися в комунікації між компанією і потенційним співробітником. Одностороння комунікація без зворотнього зв'язку. Просто we regret to inform you, ми жалкуємо повідомити вам. І no reply.
Ви не можете написати: "Дякую за зворотній зв'язок, а я почула вашу думку, мені було би дуже цікаво для мого і корисно для мого розвитку почути відповідь, що я маю допрацювати, аби бути більш good match, або більше вам підходити для наступних вакансій або для інших вакансій". Ви не можете цього дізнатися жодним разом. І навіть якщо ви будете ритися в контактах рекрутерів, ви, напевно, їх також не знайдете. Але якщо знайдете, то, мабуть, ви зустрінетеся з непорозумінням з їх боку. Хоча це непорозуміння з вашого боку, тому що людина, яка шукає роботу, вклала вже свій час в пошук, але не отримала нічого, тільки втрачений час, зусилля і багато-багато нервів. Далі по болях кандидатів. Рутинна робота без реальної необхідності зростання. Про це я вже казала в першій частині презентації, про причини, фактори і мотивацію. З одного боку компаній, щоб ви не зростали. З одного боку, ну, компанії ж необхідні, компанії класні, проактивні, феї, працівники, лідери, бетмени і так далі. Потрібні ті, хто буде пушити їх компанію в космос. А з іншого боку, чомусь компанії завжди працюють одні жуніори, недосвідчені, студенти і так далі. І навіть коли ви вже в компанії кілька років, і ви хочете переходити на якийсь більший рівень, ви не можете перейти, вас не пускають, а у вас є стеля і фінансова, і стеля відповідальності, стеля задач. І така рутинна робота, вона, звісно, є болем для кожного кандидата, який дійсно має хоча б трохи амбіцій зростати і бути реалізованим. Далі, дорогий фахівець, стратег, директор, що знає свою роботі ціну, він не потрібен. Тож вакансій для middle та senior сегментів фахівців майже немає, але або вони дуже рідкі, або вони наймаються через знайомства. Так, тут, в принципі, все сказано, не будемо загострювати на цій болючій болі увагу, переходимо до іншої болючої болі. Так, роботодавці не готові до він-він компромісів та не звикли до перемовин з кандидатами. Вони відмовляють всім, хто хоча б трохи не схожий на ідеального кандидата. Знаєте, це як от вони мають якийсь блокнотик там з 47 пунктами або 147 пунктами, як має виглядати, пахнути, вдягатися.
говорити, інтонувати, і писати і так далі. Ідеальний кандидат, якщо вони хоча б з одним пунктом щось не сходиться, то вони одразу дуже розчаровуються і починають свій безкінченний пошук. Далі. Роботодавці не готові розглянути part-time співпрацю від 5 до 30 годин на тиждень замість 40, святих 40, або віддалену роботу, або роботу з підрядниками на фрилансі на part-time. Тобто, якщо, наприклад, вакансія є піар-менеджер 40 просто в офісі там, або навіть віддалено 40 годин на тиждень, і якщо там якийсь піарник каже, ну я можу тільки 30, але я буду робити навіть краще, ніж ті, хто буде за 40, тому що в мене вже такий досвід, що я там можу закритими очима робити все те, що роблять там ваші люди за 40 попередні, і ви ж мене наймаєте, якщо я подаюся на цю вакансію, значить я гарантую або можу гарантувати вам, принаймні ви мене перевірите правильно на випробувальному терміні, що я гарантую вам певні результати, Key Performance Indicators, KPI і так далі. Тож просто перевірте, дивіться, що я можу зробити, які витворяти за 30 годин. Але ні, 40 годин, все, ні вправо, ні вліво і так далі. Тобто такий от жорсткий менеджмент без реальної причини, такі жорсткі вимоги без реальної причини дотримання цих вимог. Це показник, по-перше, не приймати зміни, але тут є дуже велика толіка лицемірства, тому що зміни приймаються тільки ті, які вигідні одній стороні, тільки ті, наприклад, які вигідні роботодавцю. Ті ж зміни, які вигідні і всьому ринку праці, і всім кандидатам на світі, вони чомусь не приймаються, тому що вони невигідні. І система, вона вже давно готова до оптимізації. Оптимізації. Коли ми працюємо з рекламою, ми завжди її оптимізовуємо. Значить, ми завжди робимо тест, запуск, а потім вже оптимізуємо. Висока конкуренція, сильний стрес, велика вирогідність вигоряння. В принципі, це такі також дві взаємопов'язані болі, і я думаю, що з ними також всі стикалися. Що ви думаєте, які з цих болей найбільш болючі для вас? Які з цих болей особисто торкалися вас і як ви з ними боролися?